Курс чудес. Урок двісті вісімдесят восьмий. Сьогодні я забуду минуле мого брата. Це думка, яка веде мене до тебе та доводить до моєї мети. Я не можу прийти до тебе без мого брата. І щоб пізнати своє джерело, я спочатку маю усвідомити, що ти створив зі мною. Рука, що веде мене стежкою до тебе, це рука мого брата. Його гріхи залишилися в минулому разом з моїми. І я спасенний, бо минуле позаду. Нехай я не тримаю це у своєму серці, інакше я заблукаю у дорозі, що веде до тебе. Мій брат, мій Спаситель. Нехай я не нападу на Спасителя, якого ти мені дав. Але дозволь мені натомість шанувати того, хто носить твоє ім'я, пам'ятаючи, що воно моє власне. Пробач мені сьогодні, і ти знатимеш, що пробачив мені, якщо побачиш свого брата у світлі святості. Він не може бути менш святим, ніж я, а ти не можеш бути святішим, ніж він. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І, незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.